Українська асоціація футболу.
Good morning everyone and welcome back to the U A F channel. Here are the situations selected by the committee of the Ukrainian Premier League match day number sixteen. Let's have a look together.
Гравець Полісся номер дев'яносто і гравець Руху номер дев'яносто два ведуть боротьбу за м'яч. Коли гравець Полісся наступає лівою ногою на м'яч у невизначений спосіб і падає в результаті цього неприроднього руху. Арбітр має рацію, дозволяючи продовжити гру, оскільки ця дія є частиною звичайного ігрового процесу. З вище зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку. Ця ситуація є зрозумілою, оскільки м'яч влучає в руку гравця номер шість, який тримає руки в природньому положенні для захисту тіла і близько до нього. Крім того, слід зазначити, що м'яч спочатку влучає в коліно, що робить траєкторію м'яча непередбачуваною, а потім відскакує та потрапляє в руку. Арбітр має рацію, дозволивши продовження гри. З вище зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку. Протилежна ситуація від попередньої, в якій гравець ел ен зе номер тридцять три рухається рукою до м'яча і торкається його, сповільнюючи його траєкторію. Ситуація підлягає покаранню за явний рух руки до м'яча. Через зазначену причину і через те, що арбітр не бачив ситуації належним чином, відеоасистент арбітра правильно рекомендував перегляд на повторі. Після удару з близької відстані м'яч зненацька потрапляє в руку захисника лівого берега номер сімнадцять. Положення руки знаходиться близько до тіла, тому з вище зазначених причин арбітр мав рацію, дозволивши продовжити гру. З вище зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку. Захисник Оболоні номер три після виконання чіткого вибивання м'яча ногою потрапив ним у відставлену руку. Така ситуація не підлягає покаранню, оскільки правила гри чітко визначають, що після власної гри в м'яч та потрапляння його в руку не є порушенням. Тому арбітр вчинив правильно, дозволивши продовжити гру. З вище зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку.
Гравець Полісся номер вісімдесят наступає на гомілку суперника з Руху номер двадцять дев'ять витягнутою прямою ногою з використанням шипів, що несе певну загрозу для безпеки суперника. Арбітр приймає помилкове рішення і дозволяє продовжити гру. У цьому випадку відеоасистент арбітра після правильного перегляду зображень рекомендує перегляд на полі, щоб надати арбітру можливість переглянути це відео та прийняти правильне рішення. Два гравця займають позицію, щоб мати можливість зіграти в м'яч, рухаючись назад. Очевидно, обидва мають на меті зіграти в м'яч і дивляться в його напрямку. Відбувається випадковий контакт між ногами без жодного неправомірного руху з боку будь-якого з гравців. Арбітр вчинив правильно, дозволивши продовжити гру. З вище зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку. Гравець Руху номер сім та воротар Полісся ведуть боротьбу за м'яч у штрафному майданчику. Ймовірно, відбувається незначний випадковий контакт між ногами гравців, в той час як нападник змінює напрямок руху, переміщуючи м'яч вліво. Арбітр помилково визнав симуляцію в поведінці нападника. Найбільш правильним рішенням в цій ігровій ситуації було продовження гри без фіксації жодних порушень. З вище зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку.
Українська асоціація футболу.